п'яте квітня. У нас сьогодні був грім і молнія. Ні, може, що де й бебехнуло, ну, ну таке, як грім. Мірило дощу моє ось <laughs> спустила, було почти повне. За забором ось не видно нічого. Це вже другий ливень за сьогодні. Тихо, не нахиляйся. Може, щас і снігу валить, бо передавали і снігу. Боже, що робиться? О! Град. Обалдеть. Коти хоч повтікали всі в хату, сидять, супчик їдять. Отаке твориться. Хоч би не розпустилися абрикоси, вони вже на грані розпускатися, а обіцяють морози. Може, вони трохи затормозять на пару днів, бо будемо знов без урожаю. Перестає і трохи сонце виясняється. Це таке над нами зараз. Зараз сонечко вилізе. Піду ще кущі обрізати. Та йо, що це? Ого. Отак і думаю. Все, конець фільму. Скільки води налило. Оце стежка ось. Як оце тут ходить? Аж квакає.
Воно все небо, це, мабуть, надовго. Туди пішло. В нас, бачите, ще нічого не цвіте. Чоловік казав, у, у Харківська область абрикоси цвітуть. А в нас ні. От туди більше хмари. Тюльпани мої. А це спить. Накидай он шерсті і спить. Кітик. Вставай, там дощ.